В Одесі на базі військової академії майбутні офіцери вивчали натовські стандарти та підходи до побудови доброчесності і протидії корупції в оборонному секторі. Дводенний семінар організовано задля молодого покоління українських військових. Спікери НАТО ділилися зі слухачами особистим досвідом щодо боротьби з корупцією та фінансовими злочинами.
Моя задача зараз в НАТО – це шукати шахрайства. Шукати шахрайства. І ось мене запросили поділяти свій опит з вашими людьми, з вашими фахівцями і також з вашим молодом, щоб ми змогли би показувати, що ця проблема не існує тільки в Україні, а повсюди. І що є можливості, є інструменти, які дозволяють з людьми, з чесними людьми, з доброчесними людьми боротися проти цієї мирової проблеми.
Участь в освітньому заході взяли понад 120 осіб – офіцери, курсанти військового вишу, а також факультету військово-морських сил Одеської національної морської академії. Наступного року, згідно з рішенням міністра оборони, в навчальному закладі планується розпочати викладання нової дисципліни щодо протидії корупції.
Держава, вона базується на людях. Їх чесність є складовою загального іміджу держави. Тому ми приділяємо дуже значну увагу для виховання загальнолюдських якостей. І доброчесність, і благочинність, які розглядаються на цьому семінарі, це, безумовно, є найважливішими з позитивних якостей людини.
Семінар проведено в рамках програми НАТО «Побудова доброчесності» спільно з оборонним відомством. Мар'яна Маркевич, Анастасія Ільяш, Час Че.